Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Київ ухвалив рішення зробити базовою бойовою машиною піхоти, що виготовлятиметься вітчизняними підприємствами, модульний KF41 Lynx від концерну Rheinmetall. Перший екземпляр, зібраний в Угорщині, прибув до України наприкінці 2024 року і наразі проходить етапи випробувань та оперативної оцінки в польових умовах. Під час минулотижневої зустрічі в рамках формату «Рамштайн» міністри оборони України та Німеччини підписали договір про створення спільного виробництва Lynx в Україні. Rheinmetall планує запустити виробничий майданчик до кінця 2025 року. Хоча точних обсягів контракту офіційно не названо, керівництво компанії раніше озвучувало можливість постачання сотень машин на довгостроковій основі. Конструкторська ідея Lynx базується на напрацюваннях програм Puma та Boxer. Платформа проєктувалася як універсальна модульна система. Базову конфігурацію становить екіпаж із трьох осіб, плюс місця для дев'яти десантників, але архітектура корпусу дозволяє швидко змінювати бойовий модуль і переобладнувати корпус за допомогою крана. Це дає змогу швидко трансформувати машину під роль розвідника, носія ППО, комплекс радіоелектронної боротьби або платформу для мінометної артилерійської підтримки. Технічні параметри Lynx: маса платформи до приблизно 50 тонн. Силова установка розвиває близько 1140 кінських сил, що дозволяє розвивати швидкість на дорозі до 70 км на годину і зберігати достатню маневреність для сучасних тактик маневреної піхоти. Перші публічні покази KF-41 відбулися на виставці Євросеторі у 2018 році, після чого платформа пройшла подальші етапи доведення і сертифікації. Прийняття Lynx на озброєння із запуском локального виробництва має на меті не лише оновлення парку бойових машин піхоти, а й створення потужної промислової бази для технічної підтримки, навчання особового складу і потенційної локалізації частини виробничих операцій в Україні. Це крок до зміцнення оборонно-промислових зв'язків із європейськими партнерами та підвищення самостійності у питаннях постачання бронетехніки. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.